Є знижки представляють вересневі знижки на Гліцисед двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють вересневі знижки на Humor Spray двадцять п'ять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Вітаємо. Головне на ранок до вашої уваги. Балістикою і крилатими ракетами Росія, держава-терорист, атакувала цього ранку столицю. Постраждали двоє людей. Падіння уламків, як каже місцева влада, зафіксовано це все у Святошинському районі. Там загорілися чотири автівки і складське приміщення, пошкоджений вхід у метро. У Голосіївському районі частково зруйнована котельня закладу освіти. Також екстрені служби працюють у Шевченківському районі столиці. Там є потерпілий. Як повідомила Київська міська військова адміністрація, сили П П О знищили більше десяти крилатих ракет, десять балістичних та ударний безпілотник. Росія ввечері завдала ракетного удару по Сумах. Ворог поцілив по приміщенню закладу освіти Сум. Там розташований центр соціально-психологічної реабілітації дітей та дитячий будинок. На місці влучання виникла пожежа, а також пошкоджені щонайменше п'ять багатоповерхівок. Як уточнили в поліції, поранені внаслідок російського удару по Сумах тринадцять людей, серед яких четверо дітей. Їм надають медичну допомогу. Вчора впродовж дня росіяни гатили по Харкову ракетами «Іскандер-М» та ракетами типу С триста, С чотириста. Удари завдано по Харківському палаці спорту, торговельному центру у Салтівському районі та поблизу гідропарка у Київському районі Харкова. Є також порушення конструкції газогону. Один з ударів прийшовся по району приватної забудови. За словами начальника Харківської О В А Олега Синєгубова, кількість постраждалих зросла до сорока семи, серед них семеро дітей. Найменшому всього три місяці. Серед поранених є і медики, попередньо без жертв, але двоє дорослих і двоє дітей у важкому стані. У своєму вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський на тлі чергових російських злочинів вкотре звернувся до світової спільноти. Зупинити Росію, врятувати людей можна, лише потрібна сміливість дати Україні все те, що необхідно для захисту. Пряма мова президента.
Кожен такий удар по Харкову, по інших наших містах і селах доводить правильність нашої тактики, зокрема в Курській області. Ми маємо витискати війну додому. Своїми дронами і ракетами ми здатні виконати частину завдань. Але як важливо для наближення миру і порятунку життів мати дозволи на далекобійні удари та відповідні далекобійні ракети і снаряди.
Четверо людей загинули і ще восьмеро поранені внаслідок ворожого обстрілу Курахового, повідомив голова Донецької О В А Вадим Філашкін. Вчора вдень росіяни застосували там реактивні системи залпового вогню «Урагани», влучили по приватному сектору та багатоповерхівках у середмісті. Голова О В А також наголосив, що залишатися на Донеччині небезпечно, місцевим необхідно евакуюватися. Росія не дає коридор для евакуації цивільних у Курській області, а Росармія продовжує обстріли міст і сіл області. Як розповів в ефірі телемарафону речник оперативно-тактичного угруповання військ «Сіверськ» Вадим Мисник, про відсутність гуманітарного коридору з боку Росії розповіли Зе Ес У самі мешканці Курської області. Люди хочуть поїхати на безпечну територію, а Росія не дає. Мисник також наголосив, що росіяни б'ють авіабомбами по містах і селах, де немає військових. Ну, наприклад, днями кабом розбомбили школу-інтернат в Суджі. Поки українські сили оборони намагаються створити нормальні умови для життя в регіоні, місцеві через інтенсивні обстріли з боку Росії змушені ночувати у підвалах. Авіакатастрофа сталася у Харкові. Вчора ввечері в авіаційній бригаді Харківського національного університету повітряних сил під час виконання навчально-тренувального польоту зазнав катастрофи вертоліт Мі два. Загинули двоє осіб. Із заяви керівництва університету сказали, що на місці аварії працюють слідчі, експерти та фахівці Міноборони. Причини авіатрощі встановлюють, про результати обіцяють повідомити згодом. Український винищувач еф шістнадцять не був збитий дружнім вогнем з комплексу «Петріот». Так вважають у США, пише «Нью-Йорк Таймс» з посиланням на двох американських військових високопосадовців. За їхніми словами, американські та українські слідчі розглядають цілу низку версій. Це, зокрема, технічна несправність або помилка пілота. Версію із дружнім вогнем висунули і деякі західні посадовці. Однак президент Зеленський пообіцяв, що буде проведено ретельне розслідування. Нагадаємо, що кілька іноземних ЗМІ стало відомо про аварію еф шістнадцять, яка найімовірніше сталася під час ворожої атаки двадцять шостого серпня. Згодом Генштаб підтвердив катастрофу і загибель льотчика. І сьогодні графіки відключень світла працюватимуть цілий день, повідомив в Укренерго експерт. До шістнадцятої нуль нуль діятиме одна черга відключень, а з шістнадцятої до кінця доби дві черги відключень. Енергетики попередили, що в обсягах застосування обмежень можливі зміни, тож варто стежити за повідомленнями Укренерго та регіональними обленерго. А ми радимо стежити за подіями у світі спорту, українського, світового, разом із Ігорем Цигаником. Давно його не було в нашій студії, і ось-ось-ось зараз буде зустріч. Доброго ранку всім, прямуйте з нами далі.
І про головні події у світі дивіться далі.
Кандидатка у президенти від Демократичної партії Камала Гарріс відстає від свого опонента-республіканта Дональда Трампа в п'яти штатах, що вагаються і можуть визначити переможця на виборах дві тисячі двадцять четвертого року. Про це свідчать результати соціологічних опитувань, проведені республіканською соціологічною групою Trafalgar Group. За даними цього дослідження, Трамп трохи випереджає Гарріс у Пенсильванії сорок сім відсотків проти сорока п'яти, у Вісконсині сорок сім відсотків проти сорока шести. Майже в рівень кандидати йдуть у Мічигані, там Гарріс відстає всього на нуль цілих чотири десятих відсотка. Дещо випереджає Трамп опонентку в Аризоні та Неваді. Проте американці остаточний свій голос віддадуть на виборах, які відбудуться у США вже п'ятого листопада. У тунелях Хамас ізраїльська армія знайшла тіла шести заручників, викрадених сьомого жовтня минулого року. Прес-служба армії оборони Ізраїлю повідомила, що всі шестеро були вбиті нещодавно. Вбитих громадян Ізраїлю знайшли на півдні сектора Гази, неподалік від місця, звідки двадцять сьомого серпня був звільнений заручник Каєт Фархан Аль-Каді. Про те, чи його звільнення пов'язане з їхньою загибеллю, наразі невідомо. Зараз у полоні Хамас залишаються близько ста ізраїльських заручників, тридцять чотири з них мертві. Інформація про їхню смерть підтверджена, але Хамас утримує їхні тіла. Вірменія офіційно на всіх рівнях заморозила свою участь у організації договору про колективну безпеку. Про це заявив прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян. Це ще не повний вихід з О Д К Б, але, за словами Пашиняна, про це можуть надалі бути дискусії. Нагадаємо, до О Д К Б входить тепер Білорусь, Казахстан, Киргизстан, Росія та Таджикистан. Зазначимо, що керівництво Вірменії раніше неодноразово заявляло про намір вийти з організації через те, що О Д К Б не виконала своїх зобов'язань перед Єреваном, коли загострилась війна за Нагірний Карабах, і в результаті Азербайджан повернув собі території.
Що нам сьогодні очікувати від погоди, як спланувати свій день, чи брати парасольки, чи тепло вдягатись, чи навпаки чекати спеки, зараз нам розкаже Олена Квітка, чергова кореспондентка сьогодні. Олено, тобі доброго ранку. Розкажи, як відчувається погода, чи так відчувається тепло, от як бджілки і метелики на, на твоїй сорочці?
То джмелі.
Точно, джмелі чи бджоли, що воно таке?
Колеги, Колеги, доброго ранку. Ну, ми вже з командою теж вийшли е, на вулицю, тому що е, за, в, за повідомленнями в телеграм-каналах е, маємо інформацію, що небо над Києвом чисте. Але хочу сказати, що ми от тільки що починаємо потрошечки оговтатися від ранкових обстрілів. Я скажу чесно, що я ранкову тривогу Проспала, але буквально за десять хвилин вже прокинулась від того, як мої сусіди почали, знаєте, такими організованими дружніми групами спускатися на перший поверх в укриття. Ну, а потім було так гучно в мене на районі, що здавалося, що щось вибухає, ну, якщо так сказати, то в городі. Але, знаєте, є, маю і гарні новини. Ну, по-перше, небо вже над Києвом чисте. Будемо сподіватися, що тривога зникне і в решті областей та населених пунктів України. Але синоптики нас вже попереджають, що цей вересень буде аномально теплим і він буде теплішим, ніж зазвичай. Середня температура в Україні триматиметься на рівні п'ятнадцять-двадцять градусів, в Карпатах вона буде тринадцять-п'ятнадцять градусів. Тобто вересень буде ще дуже літнім, тобто будемо насолоджуватися літнім теплом принаймні ще один місяць. Ну і цей день, друге вересня, хоч цей понеділок був гучний, але до гучних понеділків, на жаль, нам не звикати з такими сусідами, але він буде направду по-літньому теплим. Середня температура в Україні коливатиметься від двадцяти дев'яти до тридцяти трьох градусів. Ну і, власне, яку погоду нам сьогодні обіцяють синоптики, зараз розповім більш детально. Традиційно починаємо зі сходу країни. Там сьогодні буде хмарно з проясненнями. В Харкові, в Донецьку та Луганську температура коливатиметься від тридцяти до тридцяти трьох градусів тепла. І на Донеччині та на Луганщині сьогодні дощитиме. Короткочасні опади сьогодні очікуються на півдні країни, а саме в Криму там буде плюс двадцять дев'ять градусів. Плюс двадцять дев'ять градусів тепла сьогодні буде в Одесі, а Миколаїв, Херсон та Запоріжжя, там повітря прогріється до тридцяти двох градусів тепла і без опадів. На заході країни сьогодні небо буде хмарним, але без опадів. Середня температура в регіоні коливатиметься від двадцяти дев'яти до тридцяти двох, до тридцяти одного градуса тепла. Ну і на, на півночі країни там сьогодні дощі синоптики також не прогнозують. Це Це буде Чернігів, Житомир та Суми, і там вдень повітря прогріється до плюс тридцяти одного градуса. Плюс тридцять один градус – такий максимум нам сьогодні обіцяють синоптики і у центральних областях. Це Черкаси, Вінниця, Полтава, Кропивницький та Дніпро. Ну і опади в центральній частині України сьогодні синоптики нам не прогнозують. Ну і щодо столиці, сьогодні маємо всі шанси встановити рекорди, тому що синоптики нам обіцяють плюс тридцять один градус тепла. Такого в історії за останні сто тридцять, сто тридцять п'ять років спостережень не було жодного разу, і опади синоптики не прогнозують. Ну і щодо відчуттів зараз, знаєте, поки воно розженеться до цього тридцяти одного градуса, можемо насолоджуватися таким приємним прохолодним ранком, тому що поки що, як я бачу, сонце ховається за хмарами, але або не встало. Ну, я вже сказала, привідкрила завісу, що сьогодні маємо всі шанси побити температурні рекорди, тому що останнє найтепліше друге вересня було зафіксовано Аж у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, тоді в Києві було плюс двадцять дев'ять. Нагадаю, сьогодні очікуємо тридцять один, тому спостерігаємо всі разом, чи буде сьогодні температурний рекорд чи ні. Ну і найхолоднішим цей день був у тисяча дев'ятсот сороковому році, тоді тут в Києві повітря прогрілося всього до плюс шести градусів. Друзі, ну і маю ще одну таку новину, можливо, комусь буде цікаво, що ми пережили найвологіше літо взагалі за всю історію спостережень на планеті за останні сто сімдесят п'ять років. І ось, власне, цьому посприяло таке глобальне потепління. А, ну і вересень, пам'ятаємо, що буде у нас теж буде аномально теплим, тому що коли от загострюється, скажу так, глобальне потепління, то на поверхні землі а, збирається аномальна кількість опадів, що провокує, ну і власне такі екстремальні опади і екстремальні катаклізми. Ну і власне цей липень в історії синоптичних спостережень на планеті, він був найгаряч... найгарячішим за всю власне цю історію. Колеги, ось така температура, будемо далі слідкувати, і як змінилася погода, ще розкажу вам після дев'ятої.
Спасибі. Олена Квітка ще й знайшла ж таке деревце позаду тебе, яке нагадує своїми кольорами, що зелене відходить, жовте приходить.
Дякуємо.
Ну, я про кольори, про барви.